Зоря приймала Чорноморець, і футболісти Зорі вийшли на цю гру, ну, вперше після трагічної смерті їхнього футболіста Павла Худзіка. Безперечно, що воно, ну, знаєте, таке тло було не надто хороше. Тим більше в попередньому турі, коли Худзік потрапив в аварію, вони вже знали, що він потрапив в аварію, що він в тяжкому стані. Вони грали проти Іллічівця, поступилися на Метеорі у Дніпропетровську. І тут потрібно було все-таки, знаєте, якийсь, ну, трошки настрій покращити. Чорноморець до цього не програвав, дві нічиї команди Олександра Бабича, і ця гра була достатньо така принципова. Давайте подивимося, що там відбувалося.
Життя Павла Худзика трагічно обірвалося минулої неділі. Цілий тиждень футболісти «Зорі» не просто жили з цією втратою, а й готувалися до матчу з «Чорноморцем».
Мы не смогли поехать на похороны, но мы поддержали как смогли, и там тренерский штаб вроде поехали. Поэтому и вот мы вышли на матч в памяти о Пашке. Конечно, это очень большая потеря, мы переживаем до сих пор.
Перед стартом гри на Юрія Вернидуба було важко дивитися. За останні 6 місяців для головного тренера це вже друга тяжка втрата. Півроку тому не стало Максима Білого. Смерть Худзика – новий болючий удар.
Мы будем помнить всегда Худзика Пашу, что он был игроком нашей команды, нашим коллегой, товарищем, футболистом, кем угодно. Ну, даже слов столько можно сказать. Я надеюсь, что все-таки мы вместе с ребятами, кто работал вместе с Пашей, постараемся тоже не забывать о его семье, о его супруге, о его детках и при случае помогать, чем можем. Очень тяжело мы все это перенесли, особенно я. Возможно, где-то и с моей стороны есть какие-то, может, ну, то есть можно было не отсылать его в дубль даже в том году. Может быть, если бы остался здесь с нами, все по-другому было. Сейчас уже тяжело об этом говорить, поэтому очень сожалею об этом. Я искреннее соболезнования, особенно его супруге, двум деткам, которые у него остались, родителям. Ну, нужно жить, нужно двигаться вперед. Все бывает. К сожалению, судьба не выбирает, а выбирает почему-то лучших и отбирает у нас их.
Він назавжди залишиться з нами. Хвилина мовчання і вже звичний, та цього разу такий особливий жест Юрія Вернидуба. Важко грати такі матчі і вогонь у очах не просто запалити. Відтак футболісти «Зорі» раз по раз створювали лише на півмоменти біля воріт суперника. Вернидуб і своїх сварив, і арбітрів у спокої не лишав. Моменти ставали гострішими, але так само нереалізованими.
У нас это проблема еще с первого круга, что вроде много создаем, много желания, действий так на поле, и Есть голевые моменты, а вот не можем реализовать. Но работаем над этим на тренировках. В игре я вот, ну, уже с минуты на минуту думал, ну когда этот гол, уже постоянно нагнетали, нагнетали, моменты создавали, вот чего-то не хватало.
Чорноморець відповідав нечастими контратаками. Один із найактивніших, Балашов, самотужки атакував ворота Сантіні. Пощастило господарям, що із влучністю в Балашова проблеми. Натомість Зоря поступово нагнітала ситуацію біля воріт загалом спокійного Мартищука. В оновленому Чорноморці його статус – досвід. Втім, проти колишньої команди воротарю відстояти на нуль не судилося. Джокери Тотовицький та Ліпартія організували одеситам поразку. Критичні одеські вболівальники нехай заспокояться, м'яч поля не залишив. А відтак єдиний гол у матчі справедливий. Для Зорі Вернидуба перемога та миттєва, суто футбольна радість. Перемога на честь Павла Худзика.
Но надо жить, я думаю, он будет находиться высоко в раю и будет видеть, что мы о нем не забываем.
Ну, знову ж таки, співчуття всім близьким та рідним. Ну, але життя продовжується. Зоря Чорноморець. Юрій Вікторович, ваша команда, колишня Зоря, дуже складно було проти Чорноморця, проти команди з вашого міста.
Ну, сейчас вообще <laughs> можно сказать, что всем сложно, да, но как бы Заря, сейчас с реализацией немножко у них какие-то проблемы, сами ребята говорят. А вот, но тяжело всегда, когда команда Черноморец постоянно сзади отбивается, легче разрушать, чем созидать, да. Вот, но как бы Заря, я думаю, сегодня имела где-то 80 на 20% преимущества и добилась своего, забив гол. Ну,
Зоря може представляти команду, ну, гідно, не те, що вона гідна, це якщо вона завоює, то вона безпечно. Тобто рівень вона витримає, той, що вона минулого року витримала для того, щоб представляти Україну в Єврокубках. Олеже?
Я думаю, должна выдержать этот уровень, но самое главное, что должна прибавить. Команда должна прибавить, потому что сейчас, мое мнение, бросается в глаза, что немножко начинает играть в мастерство. Уже вот даже с Черноморцем было видно, играли так, с таким запасом прочности. Казалось бы, что 3 очка уже в кармане. Поэтому надо это отбросить в сторону и продолжать работать. Только так Заря будет прогрессировать и молодые футболисты будут расти.
Дай Бог, дай Бог, вболіваємо за команду Юрія Вернидуба, так само, як за команду Олександра Бабича.